Господь дав мені під час цих реколекцій, я постійно триматиму тебе біля свого серця, щоб ти краще пізнала моє милосердя, яке маю до людей, а особливо до бідних грішників. Того дня, коли розпочалися реколекції, прийшла до мене одна із сестер, яка приїхала на вічні обіти, і призналася мені, що зовсім не має довіри до Бога і що будь-що її знеохочує. Я їй відповіла: добре, що сестра мені про це сказала, буду за сестру молитися. І ще сказала їй, як дуже Господа Ісуса ранить недовіра, зокрема вибраної душі. Вона сказала мені, що від тих вічних обітів вправлятиметься у довірі. Тепер знаю, що навіть душі вибрані і заслужені у монашому чи духовному житті не мають відваги повністю довіряти Богові. І це відбувається тому, що мало душ знає незглибиме милосердя того Бога, його велику доброту. Моя дочко, якщо через тебе вимагаю від людей пошани для мого милосердя, то ти перша повинна відзначатися цією вірою у моє милосердя. Вимагаю від тебе вчинків милосердя, які повинні випливати з любові до мене. Милосердя до ближніх ти повинна виявляти завжди і всюди, не можеш від цього усунутись, ні відмовитись, ні оправдатись. Подаю тобі три способи виявлення милосердя до ближніх. Перший – дія, другий – слово, третій – молитва. У цих трьох ступенях втілена повнота милосердя і є незбитим доказом любові до мене. Таким чином, душа прославляє і віддає честь моєму милосердю. Так, перша неділя після Великодня є свято милосердя, але мусить бути і дія. І я вимагаю пошани до мого милосердя через урочисте відзначення того свята і через вшанування того образу, який намальовано. Через цей образ уділю багато ласк душам, він повинен нагадувати про вимоги мого милосердя, бо навіть найсильніша віра нічого не поможе без вчинків. А мій Ісусе, Ти сам підтримуй мене у всьому, бо бачиш, яка я маленька, тому надіюсь лише на Твою доброту, Боже. Господь сказав мені, щоб ту вервицю відмовляти протягом дев'яти днів перед святом милосердя. Розпочати треба у Велику П'ятницю. У цій дев'ятниці уділю людям всіляких ласк.
Коли я трохи злякалася, що так довго сама перебуватиму поза згромадженням, Ісус сказав мені: «Не будеш сама, бо я з тобою завжди і всюди. Біля мого серця не бійся нічого. Я сам спричинив твій від'їзд. Знай, що моє око слідкує за кожним порухом твого серця з великою увагою. Забираю тебе у цю самотність, щоб самому формувати твоє серце згідно із своїми майбутніми намірами. Чого боїшся? Якщо ти зі мною, хто насмілиться торкнутися тебе? Однак незмірно тішуся, що говориш мені про свої побоювання, дочко моя. Говори мені про все, що так просто і по-людськи принесеш мені цим велику радість. Я розумію тебе, бо я Бог-чоловік. Ця проста мова твого серця миліша мені, ніж гімни, складені на мою честь. Знай, моя дочко, чим твоя мова простіша, тим більше притягуєш мене до себе. А тепер будь спокійною біля мого серця, поклади перо і готуйся до від'їзду. О, якими великими ласками я наділю душі, які відмовлятимуть цю вервицю. Глибини мого милосердя хвилюються для тих, хто відмовляє цю вервицю. Запиши ці слова, дочко моя, говори світові про моє милосердя. Хай усе людство пізнає моє незглибиме милосердя. Це знак на останні часи. Після нього прийде справедливий день. Поки ще є час, хай прибігає до джерела мого милосердя, хай користають з крові і води, які для них випливли. О людські душі, де сховаєтеся у день Божого гніву, прибігайте до джерела Божого милосердя. О, як багато бачу душ, бачу, прославили Боже милосердя і співатимуть пісню хвали вічно. Сьогодні лікар вирішив, що я не повинна ходити на службу Божу, а лише причащатися. Я гаряче прагнула бути на службі Божій, але сповідник, погодившись із лікарем, наказав бути послушною. Волею Божою є те, щоб сестра була здоровою, і не можна сестрі ні в чому умертвлюватись. Нехай сестра буде послушною, а Бог сестру за це винагородить. Я відчувала, що ті слова сповідника – це слова Господа Ісуса. Хоча жаль мені було пропускати службу Божу, адже Бог уділив мені ласку бачити мале дитятко Ісуса, але послух понад усе. Я заглибилась у молитву та відбувала покуту, але несподівано побачила Господа, який сказав мені: «Дочко моя, знай, що більшу хвалу віддасиш мені одним актом послуху, ніж через довгі молитви та умертвлення. О, як добре жити під послухом, усвідомлюючи, що все, що чиню, миле Богові.
Сьогодні я не мала охоти писати, але почула в душі голос. Дочко моя, не живеш для себе, але для душ. Пиши для їхньої користі. Знаєш, що мою волю щодо писання вже тобі стільки разів підтвердили сповідники. Ти вже знаєш, що мені миліше, а якщо маєш сумніви у моїх словах, то знаєш, кого маєш питати. Уділю йому світла, щоб розумів мою справу. Стереже його моє око. Дочко моя, маєш бути дитиною стосовно нього, повною простоти та щирості. Став його думку над усіма моїми бажаннями. Він поведе тебе згідно з моєю волею. І якщо не дозволить тобі виконати мої вимоги, будь спокійна, не судитиму тебе. Ця справа залишиться між мною та ним. Ти маєш бути послушною.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.